Зараз доєдную до розмови мого гостя. Це Борислав Береза, громадський діяч, народний депутат восьмого скликання. Борислав, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! І всім, хто нас захищає, теж слава. Стосовно, до речі, наших захисників. Тут е, заступник голови комітету нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв напередодні м, сказав наступне. Каже, що цифри мобілізації мають підвищуватися. Ну, очевидно, що ті темпи, які є, недостатньо, оскільки Росія значно активізувала наступальні дії. Ну, а це, відповідно, та потребує додаткових сил. А за рахунок чого ще її збільшувати? Де покращувати ці механізми, які у нас існують?
Дивіться, ну дійсно ми можемо мобілізувати людей а, різними способами. Перший спосіб класичний, коли люди, коли люди мотивовані і вони йдуть самі. Другий, який ми бачимо дуже часто зараз, а і ще є третій, це коли люди розуміють, що вони мобілізуються, а вони розуміють, що вони отримують підготовку, тривалу підготовку, забезпечення, і а, в цьому випадку це було б найкраще. Але у нас дивна ситуація. У людей є страхи. Ну, давайте відверто казати. Величезна кількість людей боїться. Боїться, що їх мобілізують і вони зразу попадуть на фронт. А по замовленню людей з Генштабу в минулому році ми робили опитування. Згідно цього опитування були прописані страхи, які є у українців, щоб вони відповіли, чого вони бояться найбільше. На першому місці було те, що їх кинуть на фронт без підготовки. Це перше. Я впевнений, що якщо зараз проведуть таке ж опитування, то результати будуть такими самими. З цими проблемою не працюють. Людям треба доводити інформацію, скільки вони будуть підготовуватися, скільки буде їй проходити їх навчання. Але давайте також скажемо і про те, що час від часу відбуваються події, коли люди без тривалої підготовки потрапляють на фронт. Наприклад, харківський журналіст потрапив на фронт від моменту мобілізації до моменту його загибелі через двадцять сім днів. двадцять сім днів от від моменту мобілізації до загибелі на фронт. Ну, що це відбувається? Це ж порушення закону про мобілізацію, яка, який прийняла Верховна Рада. То тут треба змінювати і підходи, і треба змінювати і сама, саму підготовку. До речі, хочу нагадати, що Сирський, головком Сирський сказав, що він теж не задоволений підготовкою військових, і це вважає проблемою. Ну, якщо він вважає проблемою, то хай запропонує рішення. Далі, у людей є проблема, ну, і це справді, що вони демотивовані. З цим треба працювати, треба запускати велику національну інформаційну програму. Якщо мені хтось скаже, що ні, це не працює, працює. Працює, людину можна переконати, якщо їй пояснювати. Але для цього зранку до ночі на єдиному телемарафоні треба показувати, що відбувається на фронті. Замість інтерв'ю з квадробером треба робити інтерв'ю з бійцями сімдесят другої, які захищали Вугледар. Замість розповіді про те, як добре зараз всім займаються слуги народу, треба показувати, що буде відбуватися з тим містом, куди приходять росіяни, якщо його не будуть захищати місцеві. До речі, в нас є ще частина людей, які є відверті ждуни, і вони вважають, що коли Росія прийде, для них війна закінчиться. Хай запитають у тих, хто знаходиться зараз на окупованих територіях. Тих чоловіків, які знаходять там, забирають, не запитують, хочуть вони воювати, не хочуть, гідні вони, не гідні а служби в російській армії. Просто надягають однострій і кидають в бій. І все. І ніхто не запитує ні про що. І ніякої, ну, знаєте так, підготовки нікого не проводять. Просто відбувається процес. От про це треба розповідати зранку до ночі. І це змінює ставлення до війни. Окрема історія – це те, що владі треба і самій показувати приклад. А саме, щоб, наприклад, Ваня Баканов з кулеметом в руках десь захищав Україну або під е, Олешками, або, наприклад, захищав Україну десь під Покровськом, але це дуже непогано покаже, щоб Сережа Лещенко штурмував посадку, щоб Кирило Тимошенко допомагав зупиняти російський наступ і особисто підбив би з якогось джавеліна російський танк. Коли люди будуть це бачити, коли люди будуть знати, що це відбувається, вони будуть сприймати війну інакше. А у нас дивна ситуація. У нас ці люди, які могли би посилити Збройні Сили України, вони якось самі дистанційовані від Збройних сил України. Але, наприклад, той самий Сережа Лещенко, відігравши вечірній сет в ночному клубу, виходить і закликає людей мобілізуватися. Ну, кого приваблює така, такий мобілізатор? Більше того, як мотиватор він нікчемний. Тут треба підключати військових, які користуються авторитетом. Тут треба підключати тих, хто справді воює, і тих, хто є лідером суспільної думки для нашого суспільства. Тут треба підключати публічних осіб, які воюють, і їх теж вистачає. Тут треба розповідати про тих, хто воює. Але на єдиному телемарафоні цього теж немає. А чому немає? Тому що влада боїться, що ці люди будуть мати персональний рейтинг і на виборах підуть не з владою, а значить будуть загрожувати можливостям утримати владу в своїх лапках. Оце проблема. Тому мобілізувати людей можливо, але для цього треба змінити ставлення влади до мобілізації, підходи до підготовки і займатися просвітницькою роботою. Робити це, а не тільки казати. Нашому президенту на Рамштайні запитували, нашого президента на Рамштайні запитували, де мобілізація? Йому казали, ми можемо дати вам зброю, але хто її буде використовувати? Про те, що в нас є дефіцит з особовим складом, в особовому складі, ну, знають всі. Про те, що треба поповнювати поточні втрати, знають всі. Про те, що треба готувати нові бригади, знають всі. Але як їх готувати, які, якщо робота попередня не проводиться? Ну і треба ще підключати допомогу від наших партнерів, бо на них теж є окрема, ну, скажімо так, окремі зобов'язання. Бо коли Німеччина визнає, що вона щось десь чотириста одиниць важкої техніки з двадцять третього року досі не поставила, то велике запитання. Ну, ви ж німці, ви ж, ваша ордунг, ви ж повинні все в порядку, але щось ви не виконуєте. І про це треба говорити. Не готувати форуми або саміти миру, не розповідати про плани перемоги, які є планами оборони, а займатися забезпеченням боєздатності Збройних сил України і займатися фактично мотивацією українців. Бо те, що ми бачимо, наприклад, історія з МСЕКом, прокурорами і все іншим, це не дуже мотивує українців. На жаль, люди пов'язують: о, якщо хтось ворує, краде, я не буду захищати Україну. Ну, ти не будеш захищати Україну, потім прийдуть росіяни, і ти будеш захищати вже не Україну, а працювати в російській армії м'ясом. І це треба теж розуміти. На жаль, зранку до ночі цього не відбувається. Це взагалі не відбувається на єдиному телемарафоні. Це відсутність національної інформаційної кампанії і це відсутність стратегії мобілізації, яка, на жаль, владі не дуже потрібна. Тому що наша влада розуміє, мобілізація, взагалі про мобілізацію не любить говорити. Давайте відверто, пане Микито, про мобілізацію говорити не любить. Токсична тема. Вона не додає рейтингу. От я чому кажу про це? Тому що я не планую йти в парламент. І я теж служив в З С У, я знаю, що це таке. І я можу сказати, що так, треба захищати країну. І я, до речі, розумію, що може так статися, що всі, хто, хто списані, вимушені будуть брати знову зброю в руки, тому що така ситуація може статися, що інших варіантів не буде. Як це було в двадцять другому році, коли з вантажівок роздавали зброю всім, хто готовий був захищати Київ. Пам'ятаєте цю історію? Так от може таке знову повторитися. Я цього не хочу, але розумію, що така історія можлива. Тому треба змінювати ставлення до мобілізації у влади в першу чергу. І влада після цього може щось змінити вже у суспільства. А коли влада живе перемогою на майбутніх потенційних виборах більше, і, ніж перемогою у війні, ну про що можна говорити?
Ви про МСЕК згадали, пане Бориславе. От тут е- навколо цієї структури, в принципі, зараз багато дуже дій. Дій і, мабуть, зрушень. Хотілося б, звісно, але, знову ж таки, як реформувати те, що потрібно, я не знаю, що зробити, щоб винищити корупцію там. Зеленський ер ен бе о скликає, скликав, та, щоб вирішити це питання. От там окремих голів на Закарпатті, здається, журналісти повідомляють, що там звільняють, звільнили голову МСЕК. Ну, але ж не на одному голові там тієї чи іншої цієї комісії зав'язана корупційна складова. Як показали ці практики останніх затримань, там від фельдшерів і аж туди вище, вище і вище. Що нам з МСЕКами робити, щоб не було цих проявів? Тому що теж звинувачувати людей, що вони несуть, а система, можливо, склалася так, що не нести не можна, коли у тебе реальна інвалідність, але все одно потрібно занести, бо, бо там такі правила. Ну, такі випадки, я думаю, є у вас серед знайомих, та є у мене, я от чесно кажу, такі випадки є у мене серед знайомих. Що робити з корупцією МСЕК?
От якщо так казати, що не можна занести, так ми з вами скоро будемо виправдовувати і пограбування. Ну, не можна було.
А це не виправдання, це, на жаль, ну, констатація цієї жахливої ситуації.
Ні, ні, я кажу, я, дивіться, ні, це не жахливе. Або людина погоджується на умови, або вона скоря, ну, скоряється, або вона е, чинить спротив системі. І не всі ж однаково несуть. Я можу, я знаю людей, які так, ну так треба ж це робити.
Не всі.
Наприклад, коли в нього вимагають гроші, а в нього вимагають гроші за те, щоб дати інвалідність, до речі, дуже часто законну інвалідність. Ну, наприклад, як суддя Князєв, суддя, голова Верховного суду України вимагав гроші за законне рішення.
Так.
Давайте те ж, те ж саме, і за законне. І тут я знаю історії, коли е, людей ганяють після важких поранень, після відсутність кінцівок, ганяють по третьому кругу, то втратили їх документи, то щось, щось, то затягують, фактично натякаючи на гроші. Так от я можу сказати, що я знаю декілька прикладів, коли люди казали, окей, погоджуюсь, потім повідомляли інформацію в антикорупційні органи і так цих, цих здирників брали. Так от, якщо б всі люди це так робили, було б краще. У нас як люди думають? Я піду зараз, подам заяву, а потім взагалі ніколи не отримую а, свою інвалідність. І так теж думають. Давайте ж теж казати правду. Люди бояться. До мене звертаються і кажуть, ми можемо вам розповісти, що відбувається там, там і там. Кожен день я отримую черговий кейс про корупцію. Я кажу, супер, давайте в ефірі мого YouTube каналу ви про це розкажете. Ой, ні, ви що? Я не буду. А до одної людини прийшли прокурори, до речі, і теж сказали, так, давай свою землю, давай частину компанії. Він каже, ви що, здуріли? Ну ні, будеш працювати, будеш по документах працювати з Росією. По документах. І ми тобі зробимо проблеми. Ти, мабуть, навіть через рік все, все порішаєш, але рік ти працювати не будеш. Ти будеш отримувати збитки, ти будеш мати проблеми, ти будеш судитися. Його вимагають гроші. І, знаєте, я вам хочу сказати, це показує тільки одне. Або ти погоджуєшся, або ти йдеш на спротив. І я йому кажу, супер, давай мені в програму, будемо про це говорити. А він каже, ні, це ж квиток в один бік, я не готовий на це. А коли, пам'ятаєте, нещодавно теж а, представники, як він там називається, а, сорок два, Об'єднання бізнесменів, які намагаються зараз, ну, не меморандум сорок два, якось вони, ну, неважливо, от вони е, нещодавно жалілися президенту. Пане президент, я вас ще чу, хотів побачити, як вони падають на коліна, скидають шапку, кидають її на пол і кажуть: пане президенте, що ж це робиться? Ваші слуги погані, ви добрий, але вони заважають нам. Про що йде мова? Вони звернулися до президента і сказали, що, дивіться, президент, вибачте, правоохоронці заважають відвантажувати зерно в Одеському порту. Що вони роблять? Створюють штучні перешкоди, щоб люди платили пеню за фрахт кораблів, щоб люди отримували збитки. Потім до них приходять, кажуть, хочете, щоб цього не було? Давайте на лапу. Все, питання знімається. Після цього щось змінилося? Нічого не змінилося. Все залишається так, як є, тому що цю владу корупція влаштовує. Повертаючись до МСЕК. Дивіться, ну, ви чули заяву, що Зеленський збирає ер ен бе о. Добре, супер. Це ж якраз рівень Зеленського збирати ер ен бе о по питанням МСЕК. А ви чули заяву міністра охорони здоров'я, який МСЕК підкоряється? Ні? А чому? До речі, а що там у нас з ремонтом Охматдиту? Теж нічого. Затихло, а гроші десь там вже зібрані, десь приховані. А знаєте, дуже цікава історія. Навколо Міністерства охорони здоров'я величезна кількість скандалів. Я, наприклад, знаю дуже цікавий кейс про те, як завдяки саботажу з боку Міністерства охорони здоров'я ми від уряду Японії не отримали допомоги на шістдесят мільйонів доларів. А кейси, <coughs> вибачте, <coughs> з, е, отримали допомогу в вигляді кейсів, в яких були би прилади для рятування життів на полі бою на шістдесят мільйонів доларів. Просто саботували це, заступниця саботувала міністра охорони здоров'я. Я робив про це ефір. Нуль на масу. До мене зверталися представники Японії, до мене зверталися представники спільноти. Не працює, не цікаво це. Якщо прикурити в Міністерство охорони здоров'я не можуть, то, здається, вони не хочуть працювати. Далі. А що про те, що відбувається в МСЕК, ніхто не знав? В міністерстві ніхто не знав, ані міністр, ані його заступники, ніхто нічого не знав. І ніякої реакції немає. Ви бачите? То я хочу сказати, можна боротися з МСЕК. А що робити з міністром? А що робити з тим, що син одного з голов МСЕК є радником Зеленського? Ну давайте відверто казати. Давайте казати і про те, чому Крупу затримали. Тому що вона, купивши собі цю посаду, і вона купувала її багато-багато років, і всі про це знають там. На Хмельниччині, коли це розповідають, ну там взагалі регочуть. А в мене в ефірі на каналі Володя Ар'єв, народний депутат України, який був на Хмельниччині, спілкувався з людьми, сказав, що ну так це вже всі знають, що відбулося. Вона купила сину посаду очільника пенсійного фонду області. Він був, але їх здалося замало. Ну не так гроші скердувалися. Тому вона куп-, хотіла купити йому нову посаду очільника військової адміністрації.
І от тут е, ті, хто зараз керують областю, це не сподобалось, і вони якби провели контроперацію протидії, щоб не втратити свою посаду. Так от, щоб ви розуміли, тільки конкуренція вскрила цей нарив. Але ж, ну ви розумієте, що така історія не лише там. Ви розумієте, що коли дізнаються, що там п'ятдесят прокурорів на Хмельниччині з інвалідністю оформили собі інвалідність, оформили, і голова Хмельницької прокуратури каже, я отримав інвалідність, вивчаючи справу на робочому місці. Це взагалі, ну що він там, порізався? Ну, да? Що, що, що відбулося? Як він отримав цю інвалідність? А коли з'ясовується, що Харківська прокуратура, вся керівництво, все, також саме себе оформили. Вінниця, коли з'ясовується, що очільниця Черкаської прокуратури Шевцова, вона взагалі там полюбляє в гори ходити, вона викладає це, вона себе оформлює цю інвалідність для чого? Щоб отримати там вісімсот тисяч гривень виплати і можливості, і льготи, які надають цей статус? Ну це говорить тільки про одне. В країні тотальна корумпована система. І для того, щоб щось змінилося, треба змінювати всю вертикаль. Всю! Від самого верху до самого низу. Це можна зробити тільки після виборів. До виборів нічого не буде. Більше того, ви побачите, скільки прокурорів будуть покарані. Бо згідно закону, якщо в них фальшива а, інвалідність, то вони повинні бути притягнуті до відповідальності. Вони повинні компенсувати а, державі гроші, які отримали від держави як свої пенсії по інвалідності. Вони повинні відповідати по закону, вони повинні бути звільнені. Ви уявляєте собі всю цю кількість? Та ніхто їх звільняти не буде. Когось може для показовості це звільнить. Очільник Хмельницької прокуратури Юра Бутусов про це написав: за декілька днів до свого звільнення придбав нерухомість, на яку в нього не вистачає грошей, навіть якщо порахувати всі гроші за його життя, і оформив на батька, якому там під вісімдесят років. За це його теж треба ж притягати. Ну давайте відверто. НАЗК взагалі ігнорує це і не бачить, і не хоче бачити. НАЗК багато чого не хоче бачити. НАЗК не хоче бачити, що колишній голова е, департаменту кіберзахисту ес бе у Вітюк е, фактично займався незаконною діяльністю. І е, коли виявили журналісти в нього елітну нерухомість, то все, НАЗК що сказали? Все гаразд, все нормально, має право. Ну, тому що він фактично займався фіктивною підприємською діяльністю. Там багато чого є. Всі це розуміють, всі розуміють, але Ніяких справ вже немає. Нікого не покарали, нікого не посадили. Нам колись наші партнери, коли я працював в комітеті по запобіганню і протидії корупції, сказали: хочете перемогти корупцію, садіть топ-чиновників. Каха Бендукідзе казав: робіть так, як в Грузії. До речі, в Грузії та історія тоді працювала. Вона далі не масштабувалася, але ж вони дійсно це зробили. Вони брали одного там міністра, одного депутата, якого ловили, одного очільника ДАІ, одного брали прокурорів, ті, яких схабарив, і садили їх. Це не допомагало, на наступний місяць ще. Але ж це спрацювало. Корупції в Грузії стало менше. Більше того, стало менше людей, які дійсно хотіли брати хабарі, вимагали їх від людей.
Так.
І чому це сталося? Тому що люди бачили, за корупцію можна сісти. І далі ставала ситуація, покращувалась. Так, вона не масштабувалась. Потім виграли проросійські сили і повернули все назад. Але, ще раз, нема жодної країни у світі, де не було б корупції. Є країни, де а, з корупцією борються або толерують. В Україні з корупцією, то, корупцію толерують. А імітація боротьби з корупцією владу влаштовує. Чому? Тому що на корупції базується, ну, скажімо так, лояльність людей до влади. Приклад, будь ласка, дивіться, народного депутата України Задорожнього беруть на тому, що він вимагає хабар в, від своїх виборців на Сумщині чотирнадцять відсотків від кошторису будівництва водогіну. І каже, якщо ви мені гроші дасте, будете будувати. Якщо ні, буду заважати, не дам побудувати водогін. Це він каже своїм виборцям. десять відсотків він хоче собі, чотири відсотки правоохоронців. До речі, хтось чув, щоб на Сумщині цих правоохоронців зняли? Ні, не зняли. А його затримали на цьому. Він отримав підозру в корупції. Що відбувається далі? Далі він ходить на роботу в Верховну Раду, а фракція «Слуга народу», президентська фракція, його навіть не виключає зі своїх лав корупціонера. Так, тільки суд називає його остаточно корупціонером. Але колись так суд довго називав і Трухіна корупціонером. А зараз всі це розуміють. І так само буде і Задорожним. Так от він, він, це ж ганьба, сидить в президентській фракції, приходить, голосує і розповідає ще й українцям, як треба боротися з корупцією. Іванісов, гвалтівник Іванісов, якого привел в Зеленський Верховну Раду, сидить в комітеті по протидії корупції. А журналісти знайшли в нього, що він за період повномасштабної війни записав на своїх родичів активів нових придбань на два мільйони доларів.
Одарченко теж працював, вибачте, в комітеті по протидії корупції. Теж, який давав хабар Мустафі Найєму і втік за кордон, і зараз е, ховається в Румунії. Так от, до речі, його теж не виключили з фракції «Слуга народу». Чому? Тому що для них хабарники, корупціонери – це свої. Бджоли проти меду не воюють. І, е, як сказав президент, в країні, всередині країни ворогів немає. Для нього цей Задорожній, Одарченко – це свої, це не вороги. Для нього вороги ті, хто вказують на Задорожнього, на Одарченка, на інших корупціонерів, на факапи, на те, що квартальство у владі, на те, що фактично непотизм всюди, на те, що сусідка Зеленського очолює, е, антимон-, е, очолює е, саме, контрольно-ревізійну комісію України. Розумієте, от якщо дивитися, ну це ж ганьба тотальна. Але це все влаштовує. А МСЕК це тільки вскрило. Якщо копнути глибше, ви будете здивовані кількістю взагалі тотальної е, прогнившості цієї влади. В такої корупції, як зараз, я не бачив навіть при Януковичі. Мені страшно це казати, але це правда. А ще найстрашніше, що при Януковичі не гинули люди так, як гинуть зараз, тому що зараз повномасштабна війна. І оця мерзота спокійно краде, розуміючи, що кожна вкрадена гривня – це відсутність допомоги нашим військовим, це мінус еф пі ві, мінус реби, мінус броня, мінус забезпечення.